Чую, в хаті запахло, значить Галинка снідає. Так що, кавалерочка, я вам зараз покажу, чим снідає вона, моя худающа Галинка на марафоні. Будь ласка, в неї такі, що то, хлібець, в сир Філадельфію помазала помідорчик.
Угу.
Яйце у неї, буряк, але бракує їй. Треба м'ясо або риба, Галя, щоб був повноцінний збалансований сніданок.
Добре, зараз зроблю.
Дати тобі м'ясо?
М.
То рибку бери. Як тобі смакує?
Залітає на ура.
Ну, ти молодець. Так що, бачите, кавалерка, ви навіть сьогодні пишете, що видно, що в Галі живіт став менший, пропав.
Угу.
Якби вона отако їла, або кожен з нас отак би харчувався такою простою доброю їжею, було би діло.
Я вже привикла до того, ти знаєш.
Але зранку, бачите, треба їсти.
Угу.
Але збалансоване. Ще до того такого наборчику пасувало би чуть-чуть зелені, кусок м'яса або риби, щоб кавалерка знала. Тоді це буде збалансований сніданок, ви не будете переїдати, ви не будете голодні. А коли збалансований у нас сніданок, то ми не хочемо ні солодкого, у нас нема зривів, нічого, бо ми не є голодні. Але Галинка моя їсть не тільки своє в тарілці, вона зразу їсть те, що люди в марафоні.
Mm.
Вона піддивляється, вона жує одне, а думає, що їсть ще щось.
Mm. Mm.
Дивіться, що дівчата їдять в марафоні. Сирнички з бананом, лаваш дієтичний, напевно, якийсь якась, то Галіна їда.
Та-та.
Це що там? Омлет з овочами, люди важать, люди молодці. Бачу, овочі, зелень і кусочок м'яса риби. Ну, молодці, що скаже. Во, тости, бачите, авокадо. До речі, авокадо собі візьми. Буде тобі як жири. Дати тобі авокадо?
Ні, завтра вже візьму.
А що ти купила два авокадо вже тиждень на марафоні, а авокадо бережеш?
Тижня ще нема.
Ти вже ставала на вагу?
М-м.
Не ставала.
Сьогодні ні. Та що то сі важити кожного божого дня?
Ну, молодець. Так що,
Раз в тиждень.
так що Галинка нехай снідає.
Угу.
Ах, я йду займатися своїми справами.
Навіть Максиму його полюбив, як не смачно.
Та я бачила вчора.
А їй каже, таке смачне. Я кажу, ну. Так вчора я так ну підзираю, думаю, курва, ти тостовий хліб купила, а ти вже до мого сі береш, знаєш, їдження.
Тому не купляйте тостовий хліб, бо він спокуса для всіх. І для нього, і для мене. Краще хлібці. Бо завжди хочеться той тостовий хліб взяти, в тостер поставити його і смакувати.
Угу. Я думаю, що можна і тостовий, але такий бездріжджовий, знаєш.
Нема Сергія, він би мені хліб спік бездріжджовий.
Я не знаю, я сьогодні знаю, що треба купити квашену капусту, я так вчора не купила, бо хочеться на кінець то мені той капуснячок.
М?
Добре, кавалерка, Галина хай їсть.
А я думала борщик зварити.
Та ти вариш дуже масні борщики. Я такі, я, я, я не люблю такі, як ти вариш.
Я не буду без м'яса, без нічого.
Ти такі...
Ти не любиш?
Ні, ну ти робиш його дуже масним, то я прошу робити його ріденьким, менше бульби, а ти даєш завжди багато бульби, густим такий, що кінь ногу зламає, як вступить в той борщ. Більше овочів, менше бульби і може бути трохи м'яса, але говядина або телятина. Треба свинину уникати. Задумалась?
Ні, я думаю, що я їм. Я почала їсти, а далі вже закінчу, а ти далі з телефоном сидиш.
Це вибачте, вибачте, пані Галинко, я йду, я йду, їжте, насолоджуйтеся сніданком.
Та я так хотіла би, тако, знаєш, подумати.
Насолоджуйте, думай, думай.